Усім привіт! З вами Каріна, рада вітати вас на моєму каналі. І знаєте, це відео я записую експромтом, і воно буде для кожної хорошої дівчинки. І я думаю, що це взагалі дуже варто почути, тому що колись мені цього бракувало. І це відео про те, що ти не повинна робити. По-перше, ти не повинна рятувати людей, ти не повинна їх зцілювати, ти не повинна їх змінювати на краще, ти не повинна очікувати, що людина зміниться. А ти повинна в першу чергу для себе дивитися реально на те, яка людина є зараз, і реально дивитися на те, чи готова вона змінюватися чи ні. Тому що якщо тільки тобі потрібно, щоб людина змінилася і стала кращою, то це нікуди не приведе. Це дуже часта історія в дружбі, в стосунках, коли ти спілкуєшся з людиною, і ти, ну, сам якось ростеш і хочеш допомогти іншій людині, а інша людина цей процес саботує і навпаки вона робить ще якось тебе в цьому винною, а сама, ну, не хоче змінюватися. І, власне, в такому разі це не твоє завдання змінювати людей. Наступне, ти не повинна завжди йти на поступки. Якщо є стосунки, де є двоє людей там, чи троє людей, і на поступки йдеш завжди тільки ти, то це не ті стосунки, в яких тобі варто перебувати. Наступне, це те, що ти не зобов'язана догоджати іншим людям. Якщо це не є якась маленька дитинка, яка ще просто не розуміє, там, що вона робить, то все. Якщо доросла людина біля тебе, то ти не зобов'язана їй догоджати, якщо тобі самій цього не хочеться, і якщо ти не хочеш просто зробити людині приємно. Але якщо ти постійно догоджаєш, то тут щось не так, по-перше, з тобою, в першу чергу, бо ти продовжиш це робити собі в такий, ну, убиток, собі в ущерб, а по-друге, з тією людиною, яка це приймає. Якщо людині окей тільки отримувати і нічого не віддавати, то, повір мені, <laughs> є сенс тікати з таких стосунків, будь це якісь е, стосунки з хлопцем, будь це стосунки з подругою. Наступне, це ти не повинна змінювати себе для того, щоб відповідати чиїмось очікуванням. Ти повинна змінювати себе тільки для себе і тільки виходячи з своїх бажань. І останнє, це взагалі дуже близька мені проблема, це не жертвувати своїми інтересами і не жертвувати своїми потребами заради інших людей. От знаєте, це коли є група людей і всі такі, от я там хочу те, я хочу те, я хочу те, я хочу те, то швидше всього, там відсотків сімдесят випадків, то, ну, я буду тією людиною, яка скаже, ну ладно, там ми можемо пожертвувати моїми інтересами. Але насправді, якщо це відбувається постійно так, і знову ж таки, це якесь таке <laughs> утиснення відбувається тільки в твою сторону, то є сенс змінити цю компанію людей або змінити взагалі те місце, де ти перебуваєш, для того, щоб все-таки не жертвувати своїми потребами. Твої потреби повинні бути закриті в першу чергу самою тобою, і коли ти поважаєш свої потреби, коли ти їх сама закриваєш, тоді і інші люди будуть розуміти, що твої кордони не варто порушувати. Ось і все таке коротеньке відео, яке мені захотілося записати експромтом. Дякую вам за увагу. Пишіть свої поради для хороших дівчат, які допоможуть нам усім побороти цей комплекс, цей синдром і жити краще і щасливіше. Всім до зустрічі в новому відео. Па-па!